Львову виповнило 754. Відсвяткували день народження першим в Україні фестивалем живих скульптурних композицій. Готували його 2 місяці. Актори з усієї країни, солісти шоу балету хореографа Ірини Мазур та учасники шоу «Україна має талант» показали Львів крізь віки, перевтілившись у короля Данила та в австрійського цісаря Франца Йосифа.
Від княжих часів через Австро-Угорщину, через Польщу і до сучасного Львова. Ми зібрали персонажі львівських городян тих всіх століть.
Костюми готували художники театру для дітей та юнацтва.
І руки болять, і від фарби паморочиться в голові, і кожен костюм сприймається з точки зору, як його перевести в план статуї.
Під вечір львів'ян розігрівав Олег Скрипка. Вперше виспівував галицьких пісень 30-х-40-х років. 2 роки тому диск із цими піснями йому подарували саме у Львові на параді левів.
Згідно легенди, це є музика львівська, міська, перша, яка зазвучала в аристократичних закладах, в ресторанах, барах, і нібито в часи німецької окупації.
Наприкінці свята емоції заполонили і саму сцену. Танцювати та співати наважився і міський голова.
Всюди буйне квітне чорним
Ну, це дуже сміливо. Він молодець, що погодився. У вас гарний мер.
З джаз-бендом «Забава» Скрипка виконав і своїх пісень в джазовій обробці.